Як запустити генератор на бензині, якщо він працював на газу? Виймаємо шланг, переводимо в положення бензин, заливаємо 95-й. Переводимо в положення ON, вмикаємо запалення і запускаємо стартер. Потрібно, щоб прокачало пальне. Ну все, бензин закачало і генератор запустився. Якщо на вулиці холодно або мороз, виймаємо дросель до кінця і запускаємо генератор. Після того, як запустився, забираємо дросель. Не потрібно виймати дросель, коли на вулиці тепло або коли генератор прогрітий, тому що він не запуститься. В екорежимі розхід пального буде значно менший, ніж в звичайному. Чим більше навантаження, тим більший розхід пального. По техніці безпеки генератор має працювати на відкритому просторі не менше метра від будівлі. Після того, як генератор відпрацював повний бак бензину або 10 годин роботи, йому потрібно дати відпочити годину і аж після цього заливати бензин. Забороняється одразу заливати пальне в генератор, як тільки він закінчив роботу.